Привіт, вітаю на каналі One to One with Me. Я Anastasia Dzhogola, і сьогодні в мене в гостях Анна Корж, керівниця комунікації фонду Сергія Притули. А поговоримо ми сьогодні про примусове К С В. Аня, вітаю!
Вітаю, рада дуже доєднатися.
Дякую. Розкажи трохи про себе, про свій досвід.
Я працюю в піарі, в комунікаціях вже понад шість років. Починала дуже рано з там, найменших позицій помічника піарника, просто ес ем емника. Наразі очолюю комунікаційний відділ, комунікаційний напрям фонду Сергія Притули. Того мала досвід роботи з піаром в бізнес-організаціях, учбових закладах, вищих саме закладах освіти, в ай ті продуктових і сервісних. І останні три місяці, вже чотири, працюю саме в фонді Притули. Прийшла в благодійність, соціальну сферу. Робимо, наближаємо перемогу, підтримуємо армію, підтримуємо деокуповані та прифронтові території.
Дякую. Ми з тобою обрали насправді таку е, дуже цікаву тему саме примусового К С В, тобто корпоративної соціальної відповідальності. І е, як ми взагалі розуміємо різницю між примусовим та традиційним К С В?
Для мене це дуже насправді чітке питання, яке можна відстежити не в те, як це прописано, а в те, як це виконується. З свого досвіду, звичайно, корпоративна соціальна відповідальність – це коли дійсно компанія, організація дбає про співробітників, про суспільство, в якому і середовище, в якому вона працює, про країну або ж маленьке містечко, про можливості розвитку, про екологію і все, що пов'язано взагалі з більш якимись такими глобальними цілями, зеленими політиками тощо. Примусова корпоративна соціальна відповідальність для мене – це коли компанія вдає, що вона дбає, або ж не розуміє до кінця, про що таке корпоративна соціальна відповідальність і намагається людям, працівникам, суспільству навколо зробити таку картинку того, що воно працює, а насправді просто роблячи якісь примусові дії в компанії, вводячи якісь нові норми, які не є для того належними або не є, можна так сказати, небажаними для виконання.
Давай тоді, мабуть, розберемо, які фактори спонукають компанії вдаватися саме до примусового К С В.
Тут дві історії. В дві тисячі десяті роки дуже почалася активна фаза того, що ми почали говорити про корпоративну соціальну відповідальність, бізнеси про це почали волати з усіх боків, почало встановлюватися різні політики, Україна почала приймати якесь ставлення нове до ведення бізнесу, до відповідальності загальної. Це логічно в рамках того, як розвивався світ і взагалі сприйняття, плюс основоположними такими входом ка ес ве в Україні стали міжнародні конгломерати, міжнародні організації, компанії, які зайшли і показували, як це працює.
Відповідно, примусу, що стало таким попитом великим, це, по-перше, те, що регуляторні рамки, які утворювали стосовно гендерної репрезентативності, стосовно соціальної відповідальності бізнесу, стосовно розвитку, екологічні норми, все, що, в принципі, йшло логічно і нормально з розвитком бізнесу і, відповідно, міжнародній спільноті. І другим, що стало для того, це а, зацікавленість нових поколінь і спільнот українського суспільства в тому, що потрібно дійсно це робити, потрібно дійсно розвиватися, потрібно дійсно йти до якихось крутих нових форматів і масштабів для того, щоб це реалізовувати. Люди самі, споживачі, почали цікавитись більше, чим займається компанія і які вона пропонує умови, окрім того, щоб продавати свій товар або свою послугу. Відповідно, на попит народжується пропозиція, і це стало як таким орієнтиром для, для руху вперед.
Якщо говорити про якісь етичні моменти, які етичні міркування пов'язані з примусовим К С В?
Якщо говорити про етичні моменти, будь-яка е, соціальна відповідальність е, кожного співробітника має бути бажаною і е, йти безпосередньо від самої людини, яка то все виконує і того всього хоче. Коли ми спостерігаємо, моє найулюбленіше, коли ми в суботу йдемо робити суботник, прибирати, тому що нам треба бути корпоративно соціально відповідальними, і ви не будете відпочивати, ви підете прибирати разом з нами. Ми всі підемо саджати дерева, не тому, що ви цього хочете, тому що так треба, тому що ми маємо показувати, що ми класний бізнес. Ми придумали, в суботу, в неділю ви виходите на дводенне навчання, тому що всім співробітникам потрібно розвиватися і проходити якісь тренінги. І це історія не про те, що бізнес дійсно стимулює розвиток своїх співробітників, не про те, що компанія дійсно хоче зробити щось класне для людей, це більше про картинку і про те, що навпаки нав'язувати щось, що, можливо, когось не цікавить, або щось комусь не близько, у когось інші моральні або релігійні навіть вираження. Ну, це моє найулюбленіше. Ми всі на Великдень йдемо щось дарувати е, дітям або робити щось. А якщо в компанії є мусульмани? А якщо, наприклад, є атеїсти, які не розуміють або не хочуть цього робити, їх примусово здійснюють. Тобто, по-перше за все, це тиск, це не етично і не нормально в умовах будь-якої компанії, в умовах будь-якої організації. А по-друге, ненормально те, що а, іноді ці примусові заходи, які прям насаджуються, нехтують часом співробітників, їх відпочинком, work-life balance, вони нехтують їхніми особистими подобаннями, поглядами на життя, на віру, на, на просто на, на час проведення, на будь-що, на будь-які погляди, які це можна е, придумати.
І якщо з боку етики, все, що робиться із, з-під палки наказом, то вже не корпоративна соціальна відповідальність, це вже про якийсь гарний образ, про піар-кампанію.
Ти насправді, коли сказала про суботники, в мене просто з'явилися якісь фантомні болі з шкільних часів, коли тебе в суботу виганяють для того, щоб прибирати навколо школи, і ніхто тобі не пояснює, на що ти це робиш. Ну, тобто, і в мене завжди був такий протест і нерозуміння, чому я повинна це робити.
Так.
Я не хочу цього робити. І ти сказала саме, торкнулася теми тиску, і тут е, я хотіла поговорити, чи взагалі може бути примусове К С В е, відповіддю на тиск громадськості, наприклад.
Якщо це примусове К С В в сторону менеджменту, в сторону екологічних норм, дотримання міжнародних стандартів, тобто коли це не компанія тисне на своїх співробітників, а коли регуляторні норми або громадськість тисне на те, щоб компанія стала більш свідомою. Це може стосуватись викидів, негідних умов праці, будь-що. Це окей, коли це регуляторний тиск для того, щоб компанія відповідала стандартам. Якщо це зрозумілі чіткі стандарти, вони відповідають стандартам міжнародної спільноти, вони вимага-, відповідають стандартам, в принципі, прийнятих в державі і не є, да, якимись рейдами, якоюсь заказухою і так далі. А якщо це тиск на співробітників з боку компаній для того, щоб показати, які ми класні, так ще ж гірше буде компанії, тому що ті співробітники потім підуть е, в сім'ї, в, додому, до друзів і скажуть, ні, нас примушують це робити, і це створить ще більший тиск. Все, що з-під примусу, не є нормальною відповіддю. Це або розвиток компанії стратегічний, прийняті цілі, відповідність цінностям компанії, зміни в цінності компанії, або ж це е, ну, ще більша неекологічність всередині колективу.
Давай тоді, мабуть, поговоримо про ризики та наслідки, які можуть бути від примусового К С В саме для компанії і загалом для репутації бренду.
Ну, я вже частково та зачепила трошки про те, що а, чим більше тиск всередині, тим більше це виливається назовні, тим більше змінюється репутація. Моя улюблена фраза в моїй роботі – це працювати так, щоб якщо про це дізнається хтось зі сторони, я, я завжди там орієнтуюсь, моя мама, мама, бабуся, робити те, що якщо вони про це дізнаються, щоб мені не було за це соромно і щоб мені не довелося виправдовуватись. А, відповідно, коли ти придумаєш якусь класну ініціативу, а дуже часто, до речі, цим займаються піарники, комунікаційники, ти маєш зрозуміти, що це має бути добровільно, це має бути чесно і справедливо і відповідати певним прийнятим нормам, бо тоді це буде сприйматися окей, це не несе ніяких загроз, і це є просто класною ініціативою. Коли ж ми говоримо про примусове ка ес ве, то треба одразу очікувати на те, що про це дізнаються всі. Якщо ти думаєш, що це залишиться тільки всередині твоєї компанії, ти помиляєшся. Про це дуже легко можуть дізнатися всі. Будь-яка стаття, будь-яка людина, яка йде кудись, все дізнається. А відповідно від того ти ризикуєш тим, що ще більше тиск збільшиться, що про це стане відомо, і це буде сприйнято не окей. І е, я сподіваюся, що інститут репутації в нашій країні буде далі розвиватися, розвиватися і рости. І, відповідно, питання відмін, так, так, так званих кенселінгу, буде поширюватися, твій продукт можуть просто забанити, і ти можеш втратити все, що ти маєш, так само, як і послуги. Довгострокові ризики – це те, що в результаті страйки, небажання співробітників працювати, велика тікучка, небажання знаходитись в компанії і втрата репутації як емплоєра бренду теж.
Хочу з тобою ще трохи поговорити про те, як, знову ж таки, примусове ка ес ве впливає на внутрішню культуру компанії і на мотивацію та залученість співробітників, тому що це також такі дуже важливі фактори для компанії.
А, хочу навіть розказати це на одному прикладі. Декілька років назад, не буду називати компанію, в мене працювало там декілька знайомих, вони займались великою кількістю задач, постійно виконували, був великий просто поток інформації, і всередині компанії придумали класну, на думку компанії, ініціативу, додаткові бали за те, що людина робить щось класне, перевиконує план, або ж розвивається, або вчиться. І е, спочатку це була прикольна ініціатива, яка дійсно можна описати як корпоративну соціальну відповідальність, стимулювання співробітників до розвитку, давання їм там певних освіти, навчання. Але це перетворилось на те, що е, вони зробили це в вигляді змагань між командами. І менеджери вже середньої ланки почали примусово змушувати співробітників це робити. Фраза мого знайомого: в мене і так роботи дофіга, особистого життя нема, а тепер я ще маю по три години в день витрачати додатковий час для того, щоб мій менеджер був щасливим, бо команда виграла. Та мені ті подарунки, які нам видадуть за ту перемогу, не треба, взагалі не хочу. А він звільнився через місяць. Примусові будь-які дії всередині компанії, не обґрунтовані, якщо там не стосується та, якихось регуляторних норм, а просто тому, що так хочеться, призводять до небажання співробітників працювати, швидкого вигорання, відсутності якогось особистого часу, відповідно, небажання працювати в компанії. А, хтось ображений на менеджера, менеджери між собою скребуться, тому що вони ж в ігри грали.
Деморалізація, бажання вийти і більше ніколи там не працювати. Е, тому я завжди за те, що всі ініціативи, які впроваджуються в компанії, мають бути добровільними і дійсно виконуватися за бажанням е, працівників. Е, е, один із нюансів, як зробити так, щоб дійсно хотіли співробітники брати участь, е, це треба працювати з, всередині з employer брендингом, це треба працювати з підбором команди відповідно до цінностей, до а, піклування про команду, для того, щоб хотілося, щоб бачилось, до в кінці кінців до розгружання їх вільного графіку. Мій улюблений жарт про тему, от, напевно, ка ес ве і менеджерства, це історія про те, що е, ми класні, ми придумали, як вам допомогти з тайм-менеджментом, у вас багато задач, ви не справляєтесь, ми придумали, що ми зробимо. Ви збільшите кількість людей? Ні. Ви збільшите кількість вихідних? Ні. Ви якось розподілите? Ні. Ми придумали, ви прийдете на тренінг, ми вас навчимо тайм-менеджменту. Додаткової вихідні. Це оця історія. Так робити не можна.
Насправді, мені здається, в рамках компанії все те, що не стосується твоїх прямих обов'язків, не може бути примусовим. Навіть коли ми говоримо про функції співробітника, також ми не можемо його примушувати щось робити, але в нас є договір, в якому там вказаний перелік функцій, які він повинен виконувати.
Погоджуюсь.
Але говорити про...
Так, ну тобто договірні умови.
Так, але,
Не виконуєш, не, ну, не отримуєш компенсацію або не працюєш в компанії. Тут хоча б все логічно, а дерева саджать на що, в конкурси грати на що.
ну, якщо я не хочу і не бачу в цьому ніякого сенсу.
Так.
А, давай тоді, ти сказала насправді про класний приклад, давай, мабуть, розберемо ще приклади успішних ініціатив ка ес ве, якими б ти хотіла поділитися.
Я, якщо чесно, є фанатом Нової пошти у тому, як вони впроваджують свою корпоративну соціальну відповідальність, причому вони не подають це як корпоративну соціальну відповідальність. Є багато різних компаній, але чомусь хочеться виділити їх. У них є окремий проект про бізнес-школу Нова пошта, там, де вони допомагають малому середньому бізнесу розвиватися, вчать їх, як будувати ті чи інші речі. В, навіть до повномасштабного вторгнення у них було безліч ініціатив, яких ти міг підтримати суспільство, підтримати громаду, надіслати кому треба допомогу. Вони це робили під свята, під якісь ініціативи, це була постійна історія. Вони дуже протягом війни, це взагалі, якщо починати говорити їх вклад в українську саме сферу гуманітарну, можна не зупинитися. До речі, зайшла при нашу підготовку на сайт, здається, близько трьохсот тридцяти мільйонів гривень вони вже зробили інвестиції в Україну і її перемогу. Це той випадок, коли компанія дійсно робить дії на регулярній основі для того, щоб було цікаво і корисно їх клієнтам, їх співробітникам, а просто бізнесам і партнерам, яким цікаво з ними працювати.
Вони створюють цілу екосистему, навколо якої отримують лояльних клієнтів, задоволених співробітників і можливість розвиватися і цінувати те, що вони пропонують. Багато є прикладів про те, як компанії, великі там заводи заходять на територію України і вони розбудовують і дають дуже багато, роблять грантів для навчання, для розбудови. Часто в Україні зайшов великий там міжнародний бренд, побудував фабрику і навколо неї розбудовують економіку цілого містечка. Вони дають робочі місця, вони відбудовують школи, вони інвестують в підтримку там екології цього міста, в різні проекти, для того, щоб людям хотілося там жити, хотілося приїжджати і, відповідно, працювати, їм допомагати. Вони влаштовують міжнародні системи оцінки та розвитку. Ну, як у нас не виконав індивідуальний план розвитку, не отримав підвищення, а це та історія, коли дійсно щось готується для того, щоб була можливість розвиватися. Я дуже надихаюся, як зараз працюють над ка ес ве українські ай ті-компанії, те, що вони роблять. Коли вони дійсно дбають всередині про співробітників і те, як вони назовні виносять це, і також допомагають спільноті, суспільству, коли вони допомагають школам, садочкам, дитячим будинкам. Мені здається, що взагалі благодійність навіть до повномасштабної війни це була якась така е, риса, яку всі входили і це сприймали благодійність. Причому я теж підтримую те, що благодійність може вважатися корпоративною соціальною відповідальністю бізнесу, бо вони роблять таким чином вклад. Це підтримка дітей, це підтримка м, притулків, будь-що. А, дуже круто, коли, а, наприклад, на якісь свята компанії вирішують подарувати подарунки дітям в дитячих будинках або зробити подарунок в притулок замість того, та, щоб брати там того ж самого таємного сайту Санту, хоча це теж приємно. І насправді, особливо з початком повномасштабного вторгнення, коли бізнеси дійсно об'єдналися, почали робити все, що тільки можливо для перемоги, безліч компаній, які дійсно роблять це класно, роблять це круто. Мене більше хвилює примусова корпоративна соціальна відповідальність всередині, коли це саме налаштовано всередину компанії, всередину ейч ар-процесів тощо.
Мені насправді дуже подобається і тішить те, як корпоративна соціальна відповідальність зараз трансформується в усіх компаніях, і як компанії по-іншому вже на це дивляться і не розглядають це саме як просто ще одну можливість розказати про себе як про бренд. І тут, мабуть, таке останнє питання до тебе.
Так.
Як можна забезпечити, щоб корпоративна соціальна відповідальність залишалася відданою своїм основним цілям, а не стала ще однією публікацією у ваших соціальних мережах, умовно?
Насправді дуже зараз актуальне питання відносно того, чим займаюсь в фонді, і я відповідаю для себе на питання, як зробити так, щоб допомога стала регулярною і не вимагала та якоїсь там підтримки. Насправді, мені здається, що для того, щоб ка ес ве залишалась такою, яка вона є, якою вона має бути, це компаніям зрозуміти, що кожні дії, які виконує компанія... Давай так, ми всі бачимо якусь ідеальну картину світу. І ми всі мріємо, щоб вона, от, світ став таким, як ми бачимо. І це, на жаль, неможливо досягти цей світ без свого а, якогось вкладу волонтерського, не чекаючи якусь нагороду за нього. І коли ми робимо якісь речі, не очікуючи, що нас погладять по голові або скажуть: клас, ви класний бізнес, бо ви, ми до вас прийдемо, бо ви допомагаєте тільки тому. Це не про соціальну відповідальність, це про якраз таки піар. І оця картина світу, в якій ми бачимо, та ідеальна. Без війни, без нужди, там, всі задоволені, всі щасливі. Його можливо досягти тільки своїми якимось цими діями, за яких ти не закладуєш якусь вигоду. І, відповідно, для того, щоб ка ес ве залишалась такою, як вона була першочергово прописана, необхідно розуміти, що це ті дії, за які тебе не мусять похвалити, що це просто твій вклад в твоє щасливе майбутнє, в майбутнє твоїх дітей, в майбутнє твої, твого покоління, твого наступних поколінь, твоєї країни. І якщо кожна компанія підходитиме до ка ес ве не як до обязаловки, бо так потрібно за нормами, а якщо вона підходитиме до цього як до це мій вклад в майбутнє, щасливе в майбутнє, в мою ідеальну картину світу, тоді вона залишатиметься такою, яка була задумана. Коли бізнес дбає про себе, про своїх клієнтів, про своїх співробітників і про своє середовище. І другий фактор, який допоможе в цьому, це коли прийняти як сталу, що коли ти щось пропонуєш, будь готовий почути на це ні. Якщо ти придумав як компанія для розвитку, що ти хочеш, щоб так йшли люди, так вони розвивались, будь готовий, що частина цих людей не захочеться підтримувати. І це окей, тому що у всіх є свої погляди. І якщо відповідь «ні» буде сприйматися адекватно, класно і як норма, тоді, відповідно, і примусового ка ес ве не буде, тому що будуть займатися тим, хто хоче, тими ініціативами, які їх підтримують. Бізнес буде допомагати розробити вклад не для свого піару, а для майбутнього, в якому цей бізнес хоче продовжувати існувати.
І, відповідно, компанії, люди, працівники, клієнти будуть підтримувати те, що їм подобається, це буде йти від щирого серця, і це буде йти правильно. І третій пункт, який дуже важливий, потрібно говорити, потрібно пояснювати, чому це важливо, тому що хтось може не зрозуміти, хтось може не відчути. Якщо ми пояснимо, від чого і до чого, на що нам це потрібно, на що людям потрібна ця допомога, тоді ми зможемо ага, і очікувати від людей, що з розумінням і з свідомим розумінням, що вони роблять, вони робитимуть це.
Дякую. Мені здається, що ми сьогодні з тобою підняли дуже важливу таку глибоку тему саме корпоративно-соціальної відповідальності, якою вона має бути. І я сподіваюся, що після перегляду цього відео дуже багато компаній змінять свою позицію стосовно корпоративно-соціальної відповідальності. Дуже тобі дякую.
Дякую тобі. Насправді я вірю в те, що а, зараз вже примусова корпоративна соціальна відповідальність не настільки популярна, як була раніше, і це вже дійсно а, про підтримку, про допомогу і про бажання компаній змінюватись, але у кого, якщо у когось там десь залишились такі думки про те, що це те, що нам просто це та діяльність, яка зможе нас залишати там на плаву і підтримати нас, я сподіваюся, що дійсно думка буде змінена і фокус трошечки сформулює, зміниться.
Дякую тобі.